Несвятковий настрій січень-лютий фінансисти завжди називали найспокійнішим курсовим періодом. Саме в цей час експерти радили купувати валюту за найнижчою на рік ціною. Тому здорожчання долара одразу на 8 копійок для них подія неординарна. До того ж, напередодні Нацбанк пообіцяв українцям стабільну гривню. Колишній міністр фінансів, а нині депутат-опозиціонер Віктор Пинзеник каже, ріст долара – подія закономірна. Ще з минулого року Україна суттєво втрачала золотовалютні резерви, а економіка не розвивається.
І як би не співали про те, про спокій, його немає. Тому що обсяг поставок доларів менший, ніж витрачання доларів. І підтвердженням того, що є неспокій, є втрата валютних резервів. На 14 мільярдів менше, ніж було пікове значення у 2011 році. Тому тенденція до девальвації є неминучою.
У здорожчанні долара винуватий газ, каже президент Українського аналітичного центру Олександр Охрименко. Найбільші банки завжди підвищували курс напередодні розрахунків «Нафтогазу» з російським «Газпромом». 8 копійок на кожному з 700 мільйонів доларів – чималий прибуток для вітчизняних банкірів. Експерт прогнозує зниження курсу вже з понеділка, але додає, спокою у 2013-му вже не буде.
Привикайте до гнучкого курсу валюти. У нас курс валюти у 2013 році буде змінюватись від 8 гривень 0 копійок до 8 гривень 40 копійок. Але це не значить, що він буде тільки зростати, буде зростати і падати.
У Національному банку України налаштовані менш песимістично, підстав для падіння курсу національної валюти не бачать, до того ж готові гасити валютні пожежі перевіреними методами, власними інтервенціями. Новопризначений голова вітчизняного Центробанку закликає гривню любити і економічний корабель не розгойдувати.
Необхідно продовжувати виховувати довіру суспільства до національної грошової одиниці гривні. Після цих коментарів, що курс буде 10, 12, 11, попит на гривню, попит на валюту зростає, і ми втрачаємо міжнародні резерви.
Але тільки такими закликами в НБУ не обмежаться. Кажуть, використали ще далеко не всі законні методи регулювання ринку. До того ж, саме в 2013-му в Україні з подачі Центробанку може з'явитися сумнозвісний податок на продаж валюти. Андрій Жигулін, Ольга Снісарчук, Ігор Коваленко, П'ятий канал.